Давайте поговоримо про містичні збіги, про різні дати, про періоди, про наші поведінки в ці періоди. Бо нещодавно, да, на фоні оцих всіх процесів, які як шабаш довкола дати нуль восьме нуль восьме спостерігала і продовжую це спостерігати поведінку, називаю її так, так, коли перекладається відповідальність в тому числі на всілякі періоди, цикли, да, на просторові астрономічні явища із себе. І що люди роблять зараз? Відчувають, щось там відчувають, і це по-всілякому трактують. Особливо, коли мова йде про тих, хто каже, що в них обнулення, ну от буквальним чином прямо описують свій стан як повний нуль, якесь зависання, якесь, якісь по типу паузи, да, там просторові е, такі тупіки, відчуття ніби завершення, але немає ще початку. То я от про ці всі речі хочу з вами поговорити, тому що насправді <laughs> це все, це все ложне его, друзі. Тому що коли у вас є ціль, і ви живете свій путь душі, і ви пробуджена свідомість, то в будь-які дні, в будь-які періоди, в будь-які цикли, в будь-які там часові виміри ви включаєтесь із своєї ресурсності і робите те, що веде вас до цілі. Тобто, <laughs> мова йде про те, що коли у вас є істинна ціль і путь, маршрут душі, по якому ви рухаєтесь, от я зараз іду тут по стежинці, у мене є, і в мене є ціль, то будь-які періоди, вони спрацьовують в нашій долі як е, додаткові, додаткові енергетичні такі, е, знаєте, сплески, батарейки, підсилювачі. Тобто ви навпаки будете відчувати завжди в просторові періоди глобальних змін то прискорення, то масштабування, то таке глибоке окрилення і пришвидшення. Да, от. І це дуже помітно насправді. Тобто це не, не, не паузи, це не, це не спазми по типу обнулення, тому що обнуляється тільки ложне его.
Тому я це і називаю перекладання відповідальності. Як не, не було життя в зрілу ціль, так і знову щось черговий раз, як ото поганому танцору заважає. Ну, ворота лева, тут ж енергії тут якісь мішають, да? Да, там знову певне чи бульк, чи процеси, чи якісь ілюзорні зависання. Насправді все це ілюзорні зависання по факту. І от давайте тепер про ці ворота лева. Я дуже багато років працюю з жінками і наспостерігалася величезної кількості різних стратегій того, як хибне его обігрує свої кордони, аби, аби його не розоблачили, назву це так. І коли люди приходять от в моє поле, то перше, з чим зустрічається структура, це з потребою прокалібрувати, про, прожити профілактичну таку взаємодію зі своїм, зі своїм ядром особистості, да, з монадою внутрішньої сім'ї, і відбувається добирання спектрів енергії, які являються материнськими. Тобто в полі цілителів завжди люди добирають мамину енергію. Це не, не потік вібрації єдиної ма, великої ма, ні. Велика ма, єдина ма, простір – це взагалі це канал Бога, канал Творця. І взаємодія з цим каналом відбувається після того, як ви пройшли ворота матері, наситились безумовно любов'ю, пройшли ворота батька, наситились безумовно любов'ю, пройшли ворота вчителя, наситились безумовно любов'ю. І далі починаються ворота Бога, ворота Творця. Ворота Лева – це саме ці ворота, це ворота мудрості, це ворота вчительські. І до них підходять після того, як пройдені ворота батька. І от, я, як я вже вам сказала, перше, що відбувається з людьми в процесі пробудження, це долюблення і взагалі знайомство з поняттям любов до себе. Тобто це той спосіб, через який ми свою енергію віддаємо, віддаємо в світ і обмінюємось, по суті, вітальною енергією, життєвою енергією. Це жіноча проекція, це наші стосунки з самими собою всередині своєї структури особистості на рівні дитина-мама. Це стосунки з планетою, стосунки з алхімією Землі. І на цьому етапі люди, люди часто, і жінки дуже часто роками перебувають. Це най, така найдовша, найдовший відрізок путі, маршрут, і це таку, я її називаю інкубаційна зона. А другим являється етап зустрічі зі своїм ну, батьківським аспектом, назву так, з чоловічою проекцією. І, звичайно, що це та тема, яка є, ну от зараз я це вже надивилася на рівні статистики роботи з жінками, найтравмованіша, ну, принаймні, пострадянську. Тому що е, от просто поголовно жіночки трішки набрали там енергії, добрали безумовного прийняття, але шукають визнання, очікують, що їх похвалять, очікують, що їх нагородять, очікують, що їх помітять, очікують, що їх покличуть, очікують. Оце очікування, очікування, розчарування, порівняння, да, якісь пошуки почестей, пошуки регалій, пошуки ролей, пошуки звань. Це все, це все є те, що ми називаємо крізь ворота батька, в тому числі ми приходимо до своєї зрілості, пробудженої свідомості. Після цього, да, коли ми а, в визнанні безумовному, ми починаємо шлях андрогенної особистості, або будемо казати духовної свідомості. Це і сто відсотків жінка, сто відсотків чоловік в одному наборі. І тут у нас будуть іще одні ворота, це ворота вчителя, ворота Бога. І буде теж якесь розчарування, якесь, ну, свій етап. Але от це ж і є, це ворота Лева, це вони. Але більшість топчуться в ілюзіях саме на воротах батька. Я зараз кажу про жінок. І граються при цьому в проявлених духовних сильно майстрів, які ще й намагаються когось по типу вчити проявленню і досягненням. Ми не можемо навчити інших тому, чого не маємо самі. І я вам хочу сказати, що в даному моменті це, це дуже неефективно, нечесно, негуманно. Да, казати, що «а, так я ж ці етичні закони застосовую. Я вчу інших тому, що хочу мати сам чи сама». Шановні, <laughs> так не працює. Не можна прикидатися транслятором того, чого не досягнули чи чим не володієте. І як е, побачити, що ворота батька пройдені? Не просто в теорії ви транслюєте і маніфестуєте, що ви не конкуруєте, що у вас все добре, ви такі сердечні, анахатні люди. А на практиці у вас це доведено результатами. Результатами. У вас є матеріальне забезпечення, у вас є визнання певної експертності. І найважливіше, у вас є благословіння, яке ви отримали із вашої волі його отримати. Зараз приведу приклад. Уявіть собі, що народилася гіпотетична талановита дівчина-балерина в родині інженерів. Пройдені ворота батька – це коли вона попросила благословіння у родини інженерів.
І все так класно складається, що її підтримують, її, її древо, її коріння, її фундамент. І в перших рядах всіх її виступів і концертів сидить ото така шайка інженерів, які плескають найголосніше. І вона при цьому каже, як, що вона їх підтримує, да, і вона живе теж це взаємно, а не транслює, що ой, свят, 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 слава Богу, пішла по своєму путі. Вся така сепарірована от рода, сепарірована, що хай вони мене не згадують, і я їх теж. І собі балетну, балетну, значить, кар'єру строю, а ті інженери хай там собі дякую, спасибо, получила благословення, пішла далі. Насправді, сепарація, вона проявляється таким чином, що у вас здорові стосунки. Здорові стосунки – це коли любов діями, це коли є підтримка, це коли є комунікація, це коли всі до, один до одного з відкритим серцем і підтримкою. Ось що це таке. Так от зараз, чому я про це розказую? Саме зараз підіймаються черговий раз ці слої мулу із підсвідомості. Підіймаються, щоб показати людям, що ворота батька ні грама не пройдені. І дуже часто це конфлікти з авторитетною персоною. Побачити це люди можуть через взаємодію буквально з батьківським аспектом або з вчителями. Я, як свідомість вчителя, в своєму житті безліч разів спостерігала ці етапи в житті і долях своїх учениць, свого оточення, своїх, своїх гіпотетичних колег, назву це так. І тому, ну, дійсно надивилася на, на те, що дев'яносто відсотків, я повторюсь, людей не доходять до воріт, де є можливість зустрітися зі своєю ідентичністю, зі своїм аватаром, зі своєю сутнісною складовою, так, і проявитися із суті. Саме по тій причині, що не проходять ворота батька і стають знову на цей цикл дежавю по цій вісімці, по цьому циклу безкінечності, щоб урок засвоїти. А полягає цей урок в тому, що ми не можемо і не мусимо, і не маємо ніякі, ніякі родові програми там зцілювати, щось там з ними робити, трансформувати. Насправді все це ілюзія. Ми маємо навчити себе життя приймати таким, яким воно є. Коли ми приймаємо все таким, яким воно є, в нас не виникає ні з чим конфлікту, внутрішнього конфлікту. І, звичайно, що саме на оцю На, на оцю діяльність, назву це так, нам потрібно багато психічної енергії душі. Тому люди, повторюсь, в вимірі материнському одушевляються, щоб потім зустрітися з власним духом. На це потрібна сила. Але не пройшовши ворота духу, ворота мужності, ворота батька, не може розкритися уні- унікальна жіночність. Ви своєю силою зустрітись не зможете, ви мусите пройти цю чоловічу свою дорогу. І е, грання в розділення «я – це я, він – це він», да, чи вони – це вони, е, тільки назад вертає на оцю таку, по символу, повторюсь, безкінечності, на, на, на цю карусель задач. Тому ті, хто зараз відчувають якісь внутрішні обнулення, якісь пошуки себе, якісь рестарти, це вас знову крутануло на вашому вертелику символу безкінечності, на воротах батька, на маніпурці, щоб ви усвідомили, що ви на ній катаєтесь. От що з вами робиться, а не це якийсь унікальний великий період, прям вас зараз кудись переносить. Нікуди він вас не переносить, розчарую. А знову макає носом в одне й те саме місце. Подивіться на своє життя і подивіться, чи топчетеся ви в якійсь агонії, пошуку чи ресурсів, чи звання, чи ролі, чи місця в цьому світі. І якщо це так, то повертайтеся своєю головою назад, ні від кого не втікайте, ви далеко не втечете від себе. І приймайте своїх батьків такими, якими вони є, а не кажіть там, та батько був алкоголік, чи є, чи там його взагалі не було, чи такий собі недалекий якийсь там, такий не сякий. Це вам не втікати від цього треба, вам прийняти це треба, прийняти це собою. І саме через прийняття відбувається вивільнення, відбувається усвідомлення досвіду. І після цього буде те, що от ілюзорно ми так там поназивали всякими термінами сепарація. Але це не сепарація, як відкріпитись і, і все. Я така свободна птиця. У вас просто здорові стосунки почнуться. Почнуться. Те саме подивіться з вчителями, з вченнями, наставниками, з авторитетними персонами. Чи доречно, чи коректно ви звідкись виходили, кудись переходили, чи отримували ви благословіння, чи є у вас гарні якісні стосунки, тому що сепарація – це не перехрестилась і тікать, я ще раз повторюсь.
а взаємодія на іншому рівні. На іншому рівні. Я проходила всі ці етапи, всі ці ворота, всі ці переходи свідомості і добре розумію, як, як виглядає істинне і як себе маскує оце хибне явище, яке дуже часто люди дуже хочуть е, називати процесами їхнього якогось дуже особливого, да, от там, там, уровня вознесіння. Чи, а, насправді все це одне й те саме топтання. Тому я всім бажаю успіху в усвідомленості себе в тій точці життя, де ви реальні. Тому що зараз оці ворота Лева – це можливість перейти комусь із три де ілюзій в чотири де. А комусь нарешті вже теж і від чотири де відчепитися, бо чотири де – це вимір містики, такої езотеричності, гри в грання довкола всяких шабашів, маніпуляцій, сакральністю і так далі. п'ять де – це чистий вимір творців, і звідси вже починається справжня гра, справжнє життя. І це вимір свідомої, духовної особистості, яка прийшла достойно свої зустрічі з жіночим аспектом, з чоловічим аспектом, з духовним аспектом, соціально реалізована, ніяких звань вона собі не видумує, не шукає, а проявляється. Ось що таке ворота Лева. Тому, коли ви зараз намагаєтеся озиратися і знаходити таких самих, яким, як і вам, якось там по типу тяжко, важко, постно, ще щось, просто майте на увазі, що ви знаходите тих і бачите тих, хто теж іще себе е, як справжню сутнісну ідентичність не живе. І, ну, якщо вам від того легше, да, що, що там, о, я тебе бачу, ми з тобою із однієї шайки, ну ок, добре. Просто рефлексуйте це адекватно і зріло. Але не із рівня, ой, зараз всім так тяжко, це все, оце період, коротше, да, ну нічого, зараз ми тут потерпім, ну і, і як понесемося. Та нікуди не понесетесь, вам має, має виникнути істинна ціль, ціль путі. Тому особисто я, надивившись зараз за ці три доби за поведінками людей, за писаниною людей, за проявленням людей, за агонією всякою різною, що я буду робити Те саме, що й робила, моя ціль не змінилась, вона в мене є, я рухаюсь і маю етапи покрокові. Але найближчий марафон з чистого листа в вересні місяці буду активно присвячувати тому, щоб запросити, залучити велику кількість людей, яким вже просто надоїло, задовбало і, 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 і так далі. Пора виходити з цих оцих вісімок, з цих безкінечностей, шукати якісь ворота. От, як то кажуть, дружним строєм на виход. Будемо працювати з вами з стресом, якого зараз просто зашквар, так, з оцими о, такими хибними своїми переконаннями будемо працювати, щоб з упередженнями, да, щоб вже, вже все це нівелювати, щоб вивести себе на, дійсно на рівень ну, зрілості. Ось. І я в своєму житті, от, ну, так склалося, що це ті ворота, які я найшвидше проходила, тому що у мене були більше травмовані, я би, я називаю як є, то я зцілювала тіло, ви знаєте мою історію. У мене були хвороби і багато. Тобто травм більше було на рівні комунікації з материнським аспектом. І я розумію свій путь і, і чому так. Бо зараз я провідник саме вібрації ма і в цілому розумію свою роль аватара на землі. Але ворота батька я пройшла дуже швидко. І в мене з цим все добре. Я долюблена донечка, я взагалі принцеска у тата, тому в моєму полі дуже швидко раняться всі, в кого це болюча точка. І можуть, звичайно, зцілюватись, якщо за... Да, містичні ворота Лева аналогічно, да, чекати якихось духовних прозрінь чи вивороток реальності. Ну, на це все можуть претендувати люди з п'ять де мисленням. І в цій, в цьому статусі немає ніяких вялих процесів, якихось там взагалі безсилій, потреб накопичувати енергію. Ні, люди з таким мисленням – це ходячі атомні станції, генератори. Енергії завжди багато, і вона завжди готова бути направлена на мету. Ось. Всіх обняла. Реагуйте, розкажіть, чи було цінно сьогодні це споживати як інформацію. І ви знаєте, на завершення, на завершення ще хочу додати. Насправді, все, що ми бачимо, все, що ми живемо, все це транслюється із нас, із середини нас. І все, що я назвала, умовно кажучи, воротами, це як рамки-шаблони, рамки-шаблони. Це паттерни наших думок. Ми обмежені оцими ворітцями, як е, програмами, які гарантують виживання. Тобто ворота батька, матері, ворота вчень, ворота традицій, вчителів – це все те, що дає нам можливість визріти до готовності усвідомити творцями реальності. Тому насправді усі ці ворота проходити можна дуже швидко. В межах однієї доби протягом трьох-шести годин людина здатна проживати квантовий перехід із три де в чотири де, із чотири де в п'ять де, а вже знаходячись в п'ять де реальності, зупинятися на тому рівні свідомості, який найбільше імпонує тут і зараз. От і все. Тому до зустрічі в програмах. Я зараз дуже потужно налаштована проявлятися із максимальної потужності для максимальної кількості людей. Побачимось, ну, як мінімум, на марафоні і в PIPL Club, де завжди присутня максимальна кількість моєї уваги.